дев'ятого вересня у місті Дрогобич у Народному домі імені Івана Франка о сімнадцятій нуль нуль відбудеться спортивний захід. Цей захід називається «Вечір спортивної слави». Останнього разу вечір спортивної слави проводився у нас аж у дві тисячі шістнадцятому році, і ось у нас нарешті з'явилась можливість його відновити. Що це за захід? Це нагородження, відзначення кращих спортсменів Дрогобичини, кращих тренерів, кращих працівників фізичної культури та спорту, кращих викладачів і ветеранів спортсменів також в тому числі, і ще кращих спортивних організацій, які постійно розвивають ті чи інші види спорту, які їздять на змагання попри важкий час, попри неможливість приймати участь в тому чи іншому заході, вони все одно знаходять можливості, вивозять своїх спортсменів для того, щоб спортсмени могли підтримувати форму і прославляти наш Дрогобич та нашу Україну на міжнародних стартах. У нас будуть декілька номінацій. У нас будуть вісім номінацій, в яких ми будемо нагороджувати наших учасників. А саме це у нас кращий спортсмен міста Дрогобича, Дрогобицької територіальної громади, кращий тренер, кращий дитячий тренер, кращий ветеран-спортсмен, кращі спортивні організації та спортивна громада. На заході також ми запросили до виступів цікаві і е, наші найкращі танцювальні колективи. Е, до нас прийдуть зі своєю показовою цікавою програмою і ком-, музикальними композиціями студенти нашого музичного коледжу фахового імені Барвінського. Ну, всіх чекаємо, всіх запрошуємо, будемо раді всіх бачити. Ну і сподіваюся, що наші спортсмени заслужили такої великої відзнаки.